Відповіді на багато питань дає історія. Наприклад, навіщо нам за кордон? Сьогодні ми розкажемо вам, як починалось міжнародне життя Катеринослава і де залишили тут свої перші сліди іноземні підприємці.
Сегодня мы хотим познакомить вас с Днепропетровской областью, регионом особых возможностей для реализации широкого спектра инвестиционных, общественных и межрегиональных, международных и европейских проектов.
Безусловно, наш регион обладает уникальным потенциалом. Мы являемся лидерами в Украине по привлечению инвестиций в основной капитал, как область. Это результат огромной работы. Да, приходилось много работать и приходится много работать в этом направлении.
Це зараз Дніпропетровськ вважають промисловим центром, космічною столицею України, металургійним гігантом. А хто знає, кому насправді завдячує місто на Дніпрі своєю ідентичністю? Хто знає, що Катеринославська губернія, територія нинішньої Дніпропетровської та Донецької областей, розквітла на іноземні капітали.
Почему так происходило? Ну, потому что, во-первых, на Украине еще, говоря вот территориально вот Украине, не было еще людей, которые бы имели значительный капитал для того, чтобы начать вот это промышленное производство того же угля, той же железной руды, строительство тех же металлургических заводов.
Саме із зародження міжнародних відносин починається історія промисловості тут, на Сході. До середини 19 століття Катеринослав за архітектурою та рівнем благоустрою не відповідав статусу губернського міста.
Это двухэтажные, одноэтажные глинобитные дома, как правило, или деревянные. Вот в городе было около 600 деревянных зданий, всего 30-40 каменных в первой половине XIX века. И вот дом губернатора на углу улицы Ленина, нынешней, и Карла Маркса, это было самое высокое жилое здание города.
Квартал між сучасними вулицями Серова і Леніна – край географії для мешканців старого Катеринослава. Це був такий собі темний райончик.
Он пользовался такой дурной славой. Вот за нынешней улицей Серова, за улицей Садовой, начинался такой криминальный мир. Там располагались корпуса и строения суконной фабрики, это ближе к современному вокзалу. И вот там орудовали целые команды фабричных рабочих, их называли и раздевальщиками, вот, и бандитами.
У 19 сторіччі тут протікала річка. Вона виходила на проспект в районі Катеринославського бульвару і текла 4 квартали вниз.
Поворачивала на улицу Клубную, это нынешняя улица Ленина. А первое название этой улицы Проточная, поскольку именно через нее текла эта канава. Это был центральный элемент, так сказать, географии проспекта. Она выходила из берегов во время ливней и досаждала очень окружающим.
Промисловий бум змінив архітектуру міста, його кордони, населення і життя. Інвестиційний циклон із заходу пішов спочатку на територію нинішнього Донецька. Англієць Джон Юз власним коштом будує там перший металургійний завод. Навколо розростається ціле місто, яке назвуть Юзівка, зараз Донецьк. На цій же території розвивати гірничу промисловість з допомогою французів починає Микола Авдаков. Ресурси Катеринослава досліджує Олександр Поль.
Железная руда стала делом его жизни. Именно он обнаружил ее в урочище Дубовая Балка, это имение, где он жил и работал. Именно он вложил денежные средства в исследование, и именно он сделал так, что эти руды стали известны не только в Российской империи на Украине, но и в Европе.
У той час Російська імперія розвивала уральські руди і вкладати кошти у Південну Росію, тобто Україну, не входило у плани самодержців. Поль скуповував багаті на руду неродючі селянські землі за власні гроші. Своїх союзників, підприємців, які не бояться ризику, він знайшов у Франції. Наприкінці 1880 року утворюється товариство залізних руд Кривого Рогу.
Один из меценатов нашего Днепропетровска сегодняшнего подарил нам несколько акций, вот это уникальных акций Общества железных руд Кривого Рога. Устав, который был утвержден в Париже, как мы видим, и основной капитал, начиная с 5 миллионов, уже к началу Первой мировой войны достиг 13 миллионов.
Вкладення французів ризиком назвати мало. Уявіть собі так званий інвестиційний клімат у Кривому Розі наприкінці 19-го сторіччя. Руда коштує пів копійки за пуд. Найближчий завод Юзівський за 400 кілометрів, а залізниці немає. Тому у Олександра Поля з'являється новий інтерес – дорога і міст через Дніпро.
В 1881 году началось строительство Екатерининской, вот ныне Приднепровской железной дороги. Фотография торжественного открытия моста вот запечатлена. Моста, который получил на Всемирной выставке в Париже за свою красоту, за свою длину гран-при, в общем-то, первый приз.
Так называемый Старый мост был открыт 18 по новому стилю 30 мая 1884 года. Автором проекта моста был выдающийся инженер из Петербурга Николай Белелюбский. А сам мост был третьим по длине в Европе после Александровского моста через Волгу в районе Саратова и Мурдейского моста в Голландии.
До того моменту вантажі через річку перевозили на поромі, а по землі – волами. Довжина моста 1400 метрів. Він поєднав два береги Дніпра нижче сучасного Кременчука. Тут було відкрито рух Катерининської, пізніше Сталінської, а зараз Придніпровської залізниці.
А дорога, в свою очередь, связала Криворожский железорудный бассейн и Донецкий каменноугольный бассейн. И вот Екатеринослав, который стал серединным центром между этими бассейнами, он превратился в такой город-менеджер, город-медиатор своего рода, вот где происходил обмен капиталов.
В один день з мостом відкрили залізничний вокзал. Преса того часу писала, що це було свято для всього міста.
Открывал вокзал лично министр путей сообщения Российской империи. Это был неорусский стиль, такие две огромных башни и протяженный фасад. Вместе со старым мостом его называли чудом Екатеринослава. Вот был такой комплекс. К сожалению, вот этот старый вокзал, он был разрушен во время Великой Отечественной войны, и в 1951 году на его месте возникло новое здание вокзала, которое мы видим сейчас.
Спочатку залізницею перевозили так звану руду Олександра Поля, пізніше і вугілля.
И вот уже к концу XIX – началу XX века, к удивлению всей Российской империи, эта железная дорога по объемам грузоперевозок занимала первое место в Российской империи, а по количеству заработанных денежных средств второе.
У 1884 році у Катеринославі починається індустріальний бум. Поряд із вугільною промисловістю розвивається металургійна. І у 1887-му до сторіччя міста відкривається Олександрівський завод. Зараз це завод імені Петровського.
Хроникеры описывают, что во время открытия завода, и когда была зажжена первая доменная печь его торжественно, рабочие этого завода, служащие качали Александра Николаевича Поля на руках.
Завод побудували на території, що викупив Олександр Поль. Будували за участю французьких і бельгійських капіталів Брянського товариства за іноземними технологіями. Новим у промисловості Катеринослава стали доменні печі, без яких металургія не могла стати на ноги.
Вот одна из акций этого общества Брянского рельсопрокатного, железоделательного и механического завода здесь представлена. Акция привилегированная в 100 рублей. И, как мы видим, текст на ней на русском и на французском языке.
Незважаючи на те, що Олександру Полю вдавалося знаходити фінансову підтримку в Європі і у Катеринославі якнайкраще працювали іноземні інвестиції, співвітчизники не завжди розуміли його.
Часть людей преклонялась перед ним, перед его общественными способностями, часть считала его, ну, таким, как бы полусумасшедшим даже. Вот в прессе упоминали такие факты, что относились к нему как бы, ну, как к человеку далекому от реальности. Вот писали, что его эти мечты о разработке рудников, о железных руд, они далеки от реальности.
Історики розповідають, що наприкінці свого життя Олександр Поль таки дістав визнання. У 1890 році на його похорон прийшла майже половина усіх мешканців Катеринослава. Зараз пам'ятник Полю стоїть приблизно там, де колись була околиця міста. Міста, яке саме завдяки Олександру Полю з напівсела перетворилось на промисловий центр. Архітектура зараз центрального, а тоді останнього району Катеринослава змінюється паралельно з розвитком економіки.
В частности, в 1912 году была построена гостиница «Астория». В 1913 году напротив была построена гостиница «Бристоль», которая ныне не существует. Вот на ее месте памятник Полю. Это были два крупнейших отеля Екатеринослава, и они были выстроены в стиле, который напоминает скорее вот центральноевропейские города. Примерно такой же вид вот такого швейцарского или бельгийского квартала имеет вот комплекс зданий почтамта нашего. Это 1905 года постройки, смешение романского стиля вот, с элементами модерна.
За іронією долі, після смерті Поля промисловість губернії розвивається шаленими темпами.
И в течение следующих 10 лет, буквально с 90-го года по 1900 год, на территории губернии было построено 19 крупнейших металлургических заводов.
Іноземці, бельгійці та французи не перестають вкладати свої кошти в місцеві надра.
Крупнейшая франко-бельгийская компания «Братьев Шодуар», которая построила в Екатеринославе три завода. И один из них крупнейший – это нынешний Днепропетровский трубный завод. И назывался он тогда трубопрокатный завод «Шодуар-А». А всего Шодуары построили здесь три завода. «Шодуар-Б» – это завод Коминтерна нынешний, и «Шодуар-С» – Днепропетровский завод металлургического оборудования.
Інвестиції – це не тільки і не стільки гроші. Майже всі соціальні прошарки у губернії мають зиск. Поміщики – землю під розробку руди, приїжджі – робочі місця. Історики пишуть, усі течуть у Катеринослав. Навколо заводів утворюються цілі селища.
Для них открывались специальные школы, их учили читать, считать и писать. Они были грамотными, они выписывали газеты.
Поряд із соціальними благами співробітництво з Європою дає губернії технології та інженерні нововведення.
И именно благодаря этому, как писала пресса того времени, у нас строились именно передовые в технологическом отношении предприятия. И вот эти металлургические заводы, 17, которые были построены иностранцами здесь, они создавались по иностранным чертежам, строились иностранными инженерами, и даже наши инженеры иногда обижались, что некоторые секреты такого строительства они не открывали нашим инженерам.
Верхом інженерної думки кінця 19 століття стає трамвай. У 1895 році французьке товариство виділяє кошти на будівництво електричного трамваю у Катеринославі, а трохи згодом він переходить у власність бельгійської компанії.
Фотографии трамвая на улицах нашего города. Бельгийские трамваи, вот один из них, всегда были зеленого цвета, как вы видите на цветной открытке. Они отличались от городского, в общем-то, вот этим цветом. Городской трамвай имел красный цвет.
Перший трамвай їздив за маршрутом вокзал Соборна, зараз це Жовтнева площа. Коли стало зрозуміло, що це надзвичайно прибуткова справа, міська дума Катеринослава пускає свій червоний трамвай.
И здесь представлены билеты трамвайные, вот 2 копейки. В общем-то, довольно для того времени это было немало, 2 копейки, потому что самая мелкая денежная монета, в общем-то, 1/4 копейки была. Вот 5 копеек, это школьники могли за 2 копейки, 5 копеек трамвай для взрослого был. И причем проезд в зависимости от того, какой километраж проехан, билет, в общем-то, по-разному стоил.
Сьогодні в області так само є ресурси, які чекають на своїх інвесторів. Про потенціал Дніпропетровщини керівництво регіону регулярно нагадує Європі. І так само, як і в минулому столітті, вплив іноземців на розвиток України оцінюють по-різному. Час покаже. Міжнародне життя продовжує змінювати Дніпропетровщину. Давайте разом переконуватись, що світ ближче, ніж здається. З вами була Олександра Марченко. Побачимось за тиждень.
Одяг ведучої від мережі мультибрендових магазинів Made in DNK.